Ісус – це така особистість, яку ми будемо вивчати все життя і в небі ще будемо його вивчати. Настільки багато Він може і зміг зробити для нас, людей. Оце як малі дітки, які ось тут бігають, шумлять, наша радость, да? Що вони розуміють про доросле життя батьків? Просто насолоджуються їх опікою, їх ласкою, їх милістю, їх любов'ю, да? Оце десь так ми щодо Ісуса. Він Бог став людиною і зробив неперевершене, і зробив велике, і зробив те, що наш розум не може осягнути. Вище нашого розуму Його любов, так написано. Вище знань, вище розуміння Його любов. Така значуща Його доля, Його жертва, Його життя, така глибоко змістовна. То є прекрасно. І приділяємо більше і більше часу цій чудовій божественній особистості Ісусу Христу. Це наша основа, основа віри, основа оправдання, основа відкуплення, основа усиновлення, основа того, що наші імена записані на небесах. Все це Ісус, Ісус і Ісус. Читаю до Євреям 9 розділ з 11 тексту. Христос же, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з великою і більш досконалою скинією, нерукотворною, тобто не цього облаштування. Прийшов, знову ж, Ісус, не з кров'ю козлів і тельців, але й своєю кров'ю, раз і назавжди увійшовши в святилище, здобувши вічний викуп. Бо якщо кров биків і козлів і попіл телиці, окропляючи осквернених, освячує до чистоти плоті, то наскільки більше кров Христа, який через вічного Духа приніс себе непорочно Богові, очистить нашу совість від мертвих діл, щоб послужити Богові живому. І тому Він є представник Нового Завіту, щоб із настанням Його смерті для викупу злочинців, учинених при першому завіті, ті, що були покликані, одержали обітницю вічної спадщини. Біблія нам говорить, які були у Бога домовленості або завіти, договори до Ісуса. Бог заключив завіт в свій час з Адамом, перший чоловік і перша жінка. З Адамом в нього був завіт. Бога був завіт з Ноєм.
Пізніше в Бога був завіт з Авраамом, договір. Бог сказав Аврааму: ходи переді мною непорочно, і я благословлю тебе так, що твоє потомство буде як зорі на небі і як пісок на берегу моря. Ти так будеш благословений. І в тобі, або в твоєму родстві, в твоїх наслідниках благословляться всі племена землі. Це вже пророцтво було про Ісуса. Пізніше Бог заключає завіт вже через Мойсея на горі Сінай. І є заповіді, є вчення. І цей завіт Мойсея діяв аж вже до Ісуса Христа. А Ісус Христос, ось дивіться, яка це чудова особистість. Ісус Христос від лиця всіх нас людей заключив з Отцем, бо Він як людина жив на землі, з Отцем новий завіт. Єремія пророкував ще про це в 31 розділі. Прийде час, я заключу новий завіт з домом Іуди, з Ізраїлем, новий завіт, не такий, як через Мойсея. Те, що через Мойсея він називає його вже старим, той, який вже має просто закінчити своє існування. І ще Єремія пророкував. І приходить Ісус, і від імені нашого, як представник людства, він як другий Адам ще називається. Перший Адам впав, а він другий Адам не впав ні в який гріх. І як Адам другий заключає новий заповіт з Отцем. Нас представляє перед Отцем. Потім знов він роль виконує. Він є первосвященник. То було священство Аарона, було, було, було. І Каяфа роздирає одежі свої і цим самим кладе кінець первосвященству Аарона. Піднімається новий священник не по чину священства Аарона, а вже по-іншому, по чину Мелхиседека, вічного священника. І Ісус, він навіть не з коліна Левія, він з коліна Юди. І встає новий первосвященник Ісус по чину Мелхиседека. І йде, як ми прочитали, і йде не з кров'ю теля, биків, а йде своєю кров'ю не в святилище земне, яке зробив Мойсей в свій час, а йде в небесне святилище із своєю кров'ю, і за нас ходатайствує там. Хвала Ісусу Христу!
Він є досить значуща особистість. Як багато ролей він виконує. І він не тільки священник, а він і жертва. Він є той агнець Божий. Оце Пасха, агнець пасхальний, був заколений його кров'ю, помазали косяки дверей, і ангел-губитель не прийшов в ті родини. Ісус, то це прообраз на Ісуса. Ісус, оцей агнець, проливає свою кров, бо вже кров биків і теля не могла очистити. Не могла очистити биків і теля. Він свою кров проливає і своєю кров'ю іде в небесне святилище. О, яке це таїнство! Яка це велич, яка це сила, яка це могутність велика. Як це для нас ще багато що не пізнано. А це все робиться у всій вселенній. Мільярди ангелів спостерігають за цим всім. Бо ж друга особа божества пішов, став людиною. Знаєте, яка це увага ангельського світу, демонського само собою. І Ісус звершує оце викуплення людства всього, людства в небо всі праведники, хто до нього, в небо тільки через нього попадає. Тільки через Ісуса. Досить значуща особистість. Хай Він захопить нашу увагу, знаєте, абсолютно всю нашу увагу. Щоб Він був головний герой, якого ми вивчаємо все життя. Його вчення, Його дія і Його подвиг, іменно Його жертва. Досліджуючи це, друзі, це тільки укріпить нашу віру, зміцнить нас, ревність нашу укріпить. І дасть нам благ багато, бо в ранах Ісуса зцілення наше. Бо кров'ю Ісуса ми не тільки свої проблеми або поганий характер перемагаємо, написано, і перемогли і сатану кров'ю Ісуса праведники. Його кров'ю. Ми здобуваємо в духовному світі перемогу. Отакий чудовий Ісус. Отакий прекрасний Ісус. Дорогі брати і сестри, хай Він буде в увазі номер один, щоб ми про Нього і багато читали, і просили Бога милості пізнавати Його більше і більше. Ісуса Христа, щоби свою основу ставити на Його силі, на Його мудрості, на Його жертві, на Його діях, свою основу віри ставити на Ісусі Христі. На Ісусі Христі. І ось Він, зібравши учнів на Тайну вечерю, як ми кажемо, Він говорить в Тайній вечері теж за заповіт. Новий завіт. Новий завіт. Все устаріло, заповіді устаріли, закон устарів. Він кінець закону. Закон лиш був, дітоводитель ко Христу називається, встав новий, новий первосвященник, новий ходатай, новий той, хто заключив з Богом Отцем. І ми лише в цей Ми лише в цей новий завіт входимо, стаємо частинкою його. І те, що в цьому завіті обіцяно для тих, хто в завіті, на нас воно йде через Ісуса. Оправдання, освячення. Він дуже чудовий договір уклав з Небесним Отцем. Для нас він дуже велике благословіння. І от людина, яка щиро кається, приймає водне хрещення, вона входить під цю благодать, яка передбачена в цьому завіті. І приймає це, стає частинкою цього всього. Це велич, це краса, це могутність. О, який чудний Ісус! Слава Йому! Ісус ось на Тайній вечері написано так. 11:24, 1 Коринтян. 11:24. І подякувавши, 1 Коринтян 11:24. І подякувавши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само і чашу після вечері, говорячи: ця чаша є новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Каже, ця чаша є новий завіт в моїй крові. Старий завіт окроплювався кров'ю телят, биків. А цей завіт, каже, в моїй крові. І це новий завіт. Це вже не старий, старому кінець, поклав кінець Ісус старому. Новий договір з Отцем у людства тепер на чолі з Ісусом Христом. Новий завіт. І Він взяв цю чашу і їм це наголошує. Може, вони ще не до кінця все розуміли, що Він говорить, яка це висока дія Божа і могутня дія Божа. Но так воно є. Знаєте, це як мале дитя, можливо, так скажемо, малу дитину усиновили якісь мільярдери. Хіба дитя може все осмислювати, що в неї батько мільярдер? А дитині аби було їсти що, пити що, одяг, ігрушечки, да? І дитя собі щасливе. А тато мільярдер. Отак щось і ми в цьому плані. Що Отець Небесний через Ісуса робив тут на землі, це грандіозно, це на всю вселенну, це на всі віки, це на всі віки. Ангели навіть не знали цього. Про утворення церкви написано через церкву ангели навіть це взнали. Це і для ангелів була тайна, що зробить Ісус. Що Він народить церкву, Він створить церкву, Він відкриє шлях небеса через свою кров, а не через кров ягнят, телят. Через свою кров. Це грандіозно. О, Господи, благослови розум наш осягнути це. З кожним днем це більш розуміти, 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 щоб укріплялась наша віра.
Бачите, він каже, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той буде мати життя. Той буде мати життя. Я, каже, поселюсь, ми прийдемо і будемо. І будемо. І ця заповідь – це велика святиня, ця заповідь – це велике таїнство. Коли ми приймаємо плід винограда, ми хліб приймаємо, воно для нас на вкус так само плід винограда, хліб. Але коли ми звершимо зараз молитву, це в духовному світі, ми єднаємося з ним, ми як Його приймаємо в себе. Бог входить в нас, Його любов, Його сила, Бог входить в нас. Це таїнство велике. І тому віруємо в це. І написано в ранах Його наше зцілення. Хай з прийняттям заповіді, хто нуждається в зціленні, хай прийде відразу зцілення. Знаєте, налаштовуємо віру свою, як та жіночка, яка по сьогоднішній день дивує мене, як вона так змогла, сказала в серці своєму, торкнусь Ісуса, буду здорова. Прийшла, торкнулась і здорова. О, чудний Бог, да? Бажаю кожному з вас цієї віри. Сьогодні ви торкнетесь тіла Його, крові Його. Хай прийде від Нього сила на вас, сила на зцілення, на обновлення, на перемогу, на сила хай зійде, щоб з нас сильними зробити, могутніми зробити у вірі, в служінні, у вірності. Сказав цар Вавилонський, всі мають поклонитися. Раз три чоловіка не поклонились. А яка сила в них? Які сильні? Не поклонились. Отаку силу хай нам дасть Господь, щоб ми Господу завжди були вірні до останнього подиху. Вірність йому ми зберегли. Як щось прекрасне, як щось велике. Ну і сьогодні, щоб через заповідь Господню отримати благодать.